Слава Україні! Слава Збройним силам! Як і завжди нагадую вам, що не будьте осторонь від допомоги нашим Збройним силам. Допоможіть своїм знайомим, допоможіть своїм односельчанам, хто у вас служить. А ні, можете допомогти нам у зборах на філамент для три де друку, який ми ведемо цілодобово. Дуже прошу вас не залишатися осторонь, тому що там наші люди, які захищають нас. Ну, а в цьому відео ми дочекалися, нарешті дійшов час до того, як ми малишом оцим почали вже щось рити капітальне. Пару шортів випускав, звісно, професіонали, спеціалісти набігли в коментарі і сказали, що я лопатою швидше викопаю. Ну, шкода, але контакти свої не дають, ми б їх е, найняли, якби вони лопатою швидше копали, ніж оцим екскаватором, але щось на контакт вони не виходять. Тільки ото написали коментар та і все на тому. Що ми тут риємо, також можете написати в коментарях свої здогадки, є декілька варіантів, дуже цікаво, хто вгадає. За допомогою цього малючка і е, куна ми собі тут уже полегшуємо фізичну роботу, щоб не таскати цей чорнозем вручну. А його ми вивозимо вже причіпом вашим отим, який ви ще не купили, ото який ми продаємо. Вивозимо його е, до гною там поближче, а потім вже буде видно, що ми з ним будемо робити. Може, десь підсипемо десь щось. Ну, коротше, місце у нас там одне. Ну, що можна сказати? Ну нічого, на, як на будь-якій техніці, треба вчитися працювати, треба звикати до розподільників, там, куди який рычаг натиснуть, е, щоб знати, що від нього чекати. Це як на кунові, у нас там джойстик теж стоїть, поки звикли до нього, але ж там е, всього-навсього чотири напрямки, грубо кажучи, а тут напрямків казна скільки рычагів, і всі працюють у всі боки. Е, тато осваює цю техніку, ну, в принципі, вже більш-менш. Звісно, ще дуже далеко до якогось там професіонала-екскаваторщика, як нам усім, але тим не менш. Ну, з нуля ж ти ж не можеш зразу все вміти, все розуміти і до, до всього зразу бути звикнувшим. Тим не менш, робота йде, і це явно краще, ніж руками. І от для чого і потрібен міні-екскаватор. Для тих місць, де проблематично буде, можливо, стандартним екскаватором заїхати. Але мініком, ось, будь ласка.
Дехто навіть може сказати, ти трактором сюди заїхав. Да, я то трактором заїхав, але ж трактор узкіший за екскаватор, він же ж не має отих лап. А у нас там он проїзд дещо менший, ніж ширина екскаватора. Ось тут буквально, ну, по діагональці так, два з половиною метра може є. І все. Виклали тут більш-менш таку е, підйомчик собі, щоб не ламати же ж край е, бруківки оцієї. Ну, все рівно прийдеться підправляти, але тим не менш мінімальними втратами. І робиться отут ось така справа. Е, не знаю, скільки ми будемо його рити. Тут нормативи якби ми так не ставимо. Але процес іде і, в принципі, я вам скажу так, що достатньо швидко йде. Головне встигати возити ковші. Юра!
А,
Та ну рулетку візьми, блін, чи що? Що ти розбуваєшся там уже, чи що?
так рулетка в хаті. А?
А, ти без носків, я думаю, що ну.
Ще трохи, да, по?
Та ну на що ти ото вообще робиш? Тобі делать нехер, що? Ну так бери отам ото щось роби, що нам?
Нема що робити. Це ж фундамент під хату.
А, точно, да.
А що?
Ага.
Подвал.
Під бункер, блін. Так пізно начали, блін.
Мінус це.
Не поможе.
Що там з соляркою?
Два літра з'їв.
<laughs> За скільки, блін?
<laughs> Хто за ним, я ж не, не
Зато це такий трактор.
А я не знаю, а в скільки ми, підожди, а скільки ми там, блін, я не помню.
замічав. Без двадцяти час.
Начали, да, ото тарахтеть.
Да, бо тут поторохтіли минут сорок, я пішов корову доїть матері.
М.
І потім ми вийшли в начало третього, ще часа півтора. Ну, грубо говоря, два часа, да.
Хм.
Два часа це два літра.
М. А, ну, в принципі, вони ж там щось заявляли в книжці то щось там, чи літр з чим-то в годину
Ну, літр. Да, да, літр з чим-то.
Ну сімсот грам в час.
ж.
Ні-ні, більше.
Ні, більше.
Ні-ні, літр, Юр. дев'ять коників.
Да.
Ну, мо, короче, ну факт тут
Да, так літр з чим.
Короче,
що.
Ну ми ж не в отсечку газуємо ще.
короче. Я говорю, трактор хороший, не з'їдеш соляр.
Ну да.
Ні, <laughs> нема проблем.
<laughs> Нема що зливати, бля. Ой, ли, бля, круте верте. Чи вже йди, чи диви. Та ні, наверное, надо чекати ще, дивись. Може, щас опять тільки заведеш і, блін.
А, ну що, так і заглушимо. Як заведемо, так і заглушимо.
Так і заглушиш.
Да. Давай, висипай.
Юр, ну, пожалуйста.
А.
Ну він мені межу делає.
Та яку нафіг межу копать тут ще надо, блін, дурну роботу.
Ні, щоб я, ну от, уклончик.
Мені, щоб видно було, як батьку керувати.
М. Ну, короче, що, зараз ще один тоді накидаємо землі, а потім вже будемо дивитися щось, да?
А якщо дасть нам.
Ну да, як погода.
Ну що ж, поки там спеціалісти коментують наші короткі відео в TikTok і шорцах, йде, ну як їх, по їхнім словам, йде п'ятий день нашої оцієї дурної роботи, тому що треба було брати екскаватора нормального, а не дитячий оцей тракторець. В три лопати ми б викопали швидше вручну. Там і ще декілька дуже цікавих варіантів, які люди вигадують, аби, ну, хоч якось себе заспокоїти в тому плані, що хтось ризикнув, хоча ми вже давно не перші, купив отаку техніку, а не купив якийсь старий ю ем зет за ті самі гроші, в який ще б треба було тисяч три-чотири доларів вкласти, бо як ведеться вживана техніка, вона працює тільки тоді, коли вона у старого господаря, а коли до нового потрапляє, то там починається то те, то те, то те. А старий господар каже, а що, в мене працювало, мені було нормально. Якщо вам люфти на стрілі не влаштовують вас, то, ну, це ваші проблеми. Але тим не менш, звісно, ми розуміємо, що міні-екскаватор, він на те і називається міні, але плюси його те, що він може заїхати туди, куди не заїде великий, і зробити ту роботу, яку він не зробить, бо він туди не заїде. Е, також ціна питання аналогічного екскаватора, ну, скажімо так, нового, то там зовсім інша цінова, зовсім інша цінова політика. Е, також, що немало важливо, треба вміти працювати. Тобто ми ніколи на екскаваторах не працювали і помилки, які, скажімо так, видно неозброєним оком, вони є і вони є у всіх, хто е, хоч колись починав працювати з новою технікою. Що з дільного радять, то це так, дійсно треба буде робити ковшика ширшого. Е, ото планувальний, чи як він там називається, сантиметрів сімдесят-вісімдесят шириною, бо дійсно тут такий ґрунт, ну бачите, пішов сухіший і пішла груда. Але раніше, от коли м'якеньке таке було, коли ти накопав, нарихлив, і потім можна перецепити його і поставити ширший. І ця робота буде йти набагато швидше, звісно, але на даний момент у нас його немає, а поки ми його будемо робити, плазморіз у нас є, в принципі, все є, але це час, і за цей час, ну, ми вже його викопаємо, так би мовити. Бо у нас же ж, в принципі, зразочок є, можна ж е, намітити там метал, товщина, вушка, оті всі, це все можна зробити, але, ну, не зараз. Бо поки є погода, поки є час, можливість, треба працювати. Е, так, це довше, але нам спішити нікуди. Плюс потенціал, можливо, колись е, якийсь е, якась робота, де нас наймуть, екскаваторником же ж треба бути не спішити. Таким розважливим, потихеньку, бо час іде, гроші капають, а спішить. Ну, не треба спішить. Помаленьку копаєш собі, години йдуть, а ти копаєш. Та й Бог з ним.